Привіт, друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам про надзвичайну людину, вчительку початкових класів Довгань Віру Михайлівну. Віра Михайлівна народилася у далекому 1934 році. Свою педагогічну дорогу розпочала ще в 1952-му, а після закінчення Білгород-Дністровського педучилища у 1958 році повністю присвятила себе дітям. З 1969 року вона працювала у Бузинівській школі, де стала справжнім другом і наставником для найменших учнів. Її власним учителем і прикладом була Ніна Максимівна Черкасова, яку вона завжди згадувала з особливою теплотою. Віра Михайлівна була дуже доброю, щирою і чуйною людиною. Діти відчували її серце, довіряли свої таємниці, свої мрії і відкривалися перед нею так, як перед рідною матусею. У 1989 році вона вийшла на пенсію, але й далі залишалася в школі, бо просто не могла залишати своїх учнів. Це історія про вчительку, яка залишила глибокий слід у серцях багатьох дітей. Друзі, якщо вам сподобався цей випуск, підтримайте мене лайком та підпискою, щоб не пропустити нові цікаві історії.